Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати Victoria три, продовжуємо розвивати Україну, йти вперед по рейтингу в В В П. Я хочу перше... Я не знаю, чи можливо перше місце зайняти, тому що я чомусь не можу нормально імпортувати ту ж сірку. І це мене дуже сильно обмежує в розвитку, насправді так кажучи. Так, в мене взагалі нема динаміт. Давайте, хтось хоче динаміт? Давайте якийсь мінімум імпортувати. Наприклад, з бельгійського ринку. Просто якийсь мінімум, щоб був. Тому що у нас є якийсь запит. Будемо його задовольняти. Так, так само, як мінус сто вісімдесят риби, це цікаво. Враховуючи те, що у нас одна риб-, рибна ловля дає плюс сто риби. То вона, тримай дві. І ми вийдемо одразу з мінусу. Давай три, на всяк випадок. З запасом. Плюс триста риби просто з місця. Також мінус двісті сімнадцять папіру, коли в нас величезний плюс деревини. До речі, міський, я давно не дивився паперове виробництво, може? А, сірка. Сірка і барвник потрібен. Який у нас мінус? Мінус двісті чотирнадцять, шість побудую. Є. Ой, ми, у нас обмежена дитяча праця перейшла на голосування вже. Я щось пропустив цей момент. Все, з Іспанії розрив зменшується і зменшується. Рівень життя збільшується. Прекрасно. п'ятдесят сім мільйонів. Є, подивіться на цей графік зростання. Вау, це прекрасно. Він виглядає прекрасно. У нас різниця сім з половиною мільйонів з Іспанією. Іспанія чекає на мене. Є. Обмеження, обмежена дитяча праця є. Але я не розумію, чому воно додає смертність. А, нехай. Так, а тепер, дивіться, в нас підтримка, є рух за президентську республіку. Але в нас буде... У нас революція через це буде. Це прям точно. Вільна торгівля. У нас прибуток піде в мінус чотирнадцять тисяч. Ну, це прекрасно, вільна торгівля, це прекрасно. Але я пам'ятаю, як я до цього брав вільну торгівлю. І в мене просто всі товари улітали з ринку, а нові не приходили. Давайте обрані чиновники візьму. Всі за це. Шанс успіху максимальний. Вперед, це демократія. Трохи ще в бік демократії. Так, стоп, що в нас величезний плюс тканини? Мені здається, це зараз просто через будівництво. Через те, що у нас воно іноді, коли перекидається будівництво, не споживає ресурси. Коротше, все складно, тут все складно. А, ні, в нас і справді тканина в плюсі, тому що я змінив виробництво. Я можу нарешті нормально спробувати нормально розбудуватись. Да, як мінімум десятка виробництва. Ось так, десять виробництва одягу. Так, я бачу, що в Чернігові у нас проблеми будуть. На в Чернігові інфраструктуру і одразу в Таврію. Ну, ось так, з запасом. І обрані чиновники пройшли оцінку, тепер схвалення. Та, я думаю, ми їх приймемо.
Я зараз по інститутам ще, по університетам. Так, давайте я в чергу такий, щоб ще університети закинути, тому що гроші на це є. Ось так потім. Потім з часом ще. У нас, до речі, рівень життя вже тридцять один і один, тридцять третє місце в світі. Непогано. Я тут... Але В В П на душу населення тридцять восьме місце. А, так в, в нас краще. У нас співвідношення рівня життя до рівня В В П, грубо кажучи, краще. І от одразу так, все, ми на голосування обрані чиновники. Потрохи в бік демократії такий, все так сунемо. Потрохи поступово. Що там з В В П? Бачите, тут воно щось... А, я там університети будував, тому трохи зростання підзупинилось, але зараз повернемось. Купу вугілля, <laughs> купу вугілля побудую, яке мені об'єктивно потрібне. Що? Ого, а чому в мене мінус тисячу тканини? Звідки мінус тисячу тканини? Куди? Текстильні фабрики споживають дві... Який жах. Де мені взяти стільки тканини? Ну, по-перше, у нас максимально вигідні е, скотарські господарства. Типу, м'ясо так, ми е, не споживаємо, але все добриво ми з них споживаємо. І всю тканину прям по максимуму споживаємо. Та й м'ясо можемо споживати по максимуму. Серйозно, на мінус тисяча було. І все ще мінус тисяча, і мінус тисяча одягу. Та куди вам так багато? Ай. Щось я забагато. двадцять вісім. Давайте частину приберу. Але все. Коротше, все складно. Так, давайте одразу, ну, приймемо закон. <laughs> Ух, як хорошо. Ми прям швидко, ось з обраними чиновниками прям швидко. Прям швидко. У, і в нас з'явилась бюрократія завдяки обраним чиновникам. Ай, президентська республіка. Я справді дуже хочу президентську республіку. Але дрібна буржуазія прям, прям максимально проти. А за що дрібна буржуазія? Не знаю, я не хочу ризикувати зараз. Загальне виборче право. Хто проти? Ай. Давайте спробуємо. Якщо буде без повстань і так далі, то прийму. Якщо почнеться революція, то просто зупиню. На жаль. Але я б хотів. Так, тут є ті, хто за збереження монархії, але не без бунтів. Я вас благаю, без бунтів. Революція. Зупиняюсь. Як скажете. Я такий. Дуже поблажливий. Хоча б релігію прибрати дайте мені. Бо вільну конкуренцію, вільна конкуренція прям круто буде. Давайте спробуємо зараз ще раз вільну конкуренцію взяти. Минулий раз я скасував, тому що ну, там відсоток прям успіху дуже сильно впав. Так, плавучі пристані, байдуже. Ми, до речі, зараз... Коротше, гаразд, розбудовуємось. Потроху поступово розбудовуємось. Блін, я... Так, окей, я тут роблю помилку. Все прибираю. Ой, трохи не те почав прибирати. Я не розширяю виробництво одягу.
Спочатку намагаюсь розширити тканину. Тканинне виробництво, тому що ми, ну, насправді, якийсь занадто мінус. І мінус шістсот шістнадцять. Давайте, коротше, по сільському господарству пройдусь. Будемо так. Дуже сільськогосподарська країна, але в нас мінус тканини і зерна, і це ненормально. Це якийсь, ну, типу, це як необхідний мінімум, і якщо у нас мінус цього, то це якось неприємно. Вибори, вибори. Е, в нас легітимність правління зараз так. п'ятдесят сім, а я можу зробити вісімдесят сім. Залишивши просто, прибравши дрібну буржуазію. Та підтвердити, чому б ні. Я не впевнений, що я ще, все ще хочу промисловців підтримувати. Вони якось занадто виросли. Я такий інтелігенція. Давайте більше в інтелігенцію. І дрібну буржуазію я б такий, щоб... Давайте краще придушувати дрібну. Хоча вона в деяких місцях непогана. Давайте поки що нічого не робимо. У права дітей і так далі. Прекрасно. Що тут? А, це виробництво. А, в суспільство. Будівлі зі сталевими... Так, це точно в суспільстві? Будівлі зі сталевими каркасами? Нехай. Окей, окей. Ей, не пройшов по вільній конкуренції. А, ні, пройшов навпаки. До речі. Що харчова промисловість? Так ні, не тут. А, я, я й не там дивлюсь. Харчова промисловість. Десь. Так, будівлі з сталевими каркасами. Зрозуміло. Так, я десь. Десь щось відкрив. Може, це в скловарні? Та... Потрібно. У мене нема свинцю. Відчепіться від мене. Я образився. Що тут вивчаєте? Корпоративізм. Ну, менше радикалів. Вперед. Так, щось у мене з В В П. Я, напевно, розумію, що це нестача тканини, чи це є падіння одягу і так далі. Чи ще нестача сталі. Нам хоча б залізо вистачає. Залізо вистачає, залізо з головою. Мінус двісті сталі мене смущає. Давайте. Вау. Давайте ось так. Два виробництва сталі. Точно не І не пройшов. Ну, нормально, тут плюс п'ятнадцять. Шанс прийняття. Ну, прекрасно, сорок два. Пройдемо, пройдемо вільну конкуренцію, пройдемо і буде більше. Більш вільне, все вільне, всі вільні. Але не анархія. Анархія — це погано. Просто свобода. Свобода може бути і в демократії, я не бачу проблем. Давайте вільну... Давайте... Ні, не пройшли складання. Але окей, плюс двадцять відсотків шанс прийняття, тепер шістдесят два відсотки. Все, в нас буде вільна конкуренція. Давайте, вільний ринок, максимально вільний. Е, вільну торгівлю страшно приймати, я скажу чесно, тому що в мене є поганий досвід з цим пов'язаний. Неприємний. Але не думаю, що це прям погана ідея вільна торгівля. Блін, були б у нас добрива, була б достатня кількість добрив, чесно кажучи.
Мені б не доводилось ось так забудувати. <laughs> Я Харків повністю забудував. Вау, у нас факт... Вау, я майже повністю забудувався фермою. Майже повністю. Це знущання в якомусь сенсі. Так, а я щось з мінусу по сталі так і не вийшов. Давайте ще. Ого, тут три тисячі плюс обіцяють. Давайте, не знаю. Три побудую ще виробництво сталі в пріоритеті. Давайте. <laughs> Ну чому знову? Чому ні? Ще плюс десять відсотків шансу твоє. Ну так, ми, шанс зростає. Сірка. Я не знаю. Було б в кого імпортувати сірку. Нема, просто нема в кого імпортувати сірку. Ні, я, е, тільки зараз виходять перші відео по цій грі. Ну, типу, тому що я записую наперед. І мені прям багато хто пише, типу, ой, чому ти не користуєшся імпортом і так далі, і не імпортуєш ресурси. Як імпортувати? Нема, ну нема сірки, ось, новий, я не можу. Де мені сірку взяти? При цьому у Італії вона є. Чому я не можу у тієї ж Італії взяти, або ти? Я пам'ятаю, можна було якось спільний ринок взяти, щось таке раніше. Перемістити ринкову столицю. Та ні. Дипломатичні дії. Ось торгівельна угода. Іспанія, припустимо. Підтвердити, але це мені нічого не дає толком. Типу, і... Раніше було, можна було спільний ринок робити і так далі. Зараз я не бачу такого. Двостороння угода про інвестиції? Сакартвело. Та на. У нас п'ятдесят вісім нарешті мільйонів В В П. Я не знаю, ми щось в якийсь момент бачите, тут просто якесь плато вийшло в нас. Я не знаю, чомусь не зростало якийсь час. Але нормально. Тримаємось. Що ви мені тут ще пропонуєте? У, інвестиційні банки — це прекрасно, тому що ще одна компанія. Ми ще одну компанію отримаємо. Я не знаю, що будемо робити з цією компанією. У нас багато чого в мінусі. І, напевно, зерно. Я б хотів зерно. Більше виробництво зерна. Так, зачекайте, настільки я можу інвестувати, що прям будувати в Сакартвело? В такому випадку в мене випадково не з'являється. Так. Я вибачаюсь. В тебе нема сір... але в тебе свинець? Тобто я отримую свинець. Вау! Так, в пріоритет. У мене буде свинець, по-перше. По-друге, чай. Шовк. Бавовна. У, виноградні. І це все буде моє? Це буде йти мій ринок. Ось що мені треба. Так, інвестиції. Чому мені ніхто не сказав про інвестиції? Ну, тому що я записую наперед, і у вас не була можливість. Так, дати право на інвестиції — це не цікаво. Мені більше цікаво двостороння угода на інвестиції. А це прекрасно. Шкода, що до цього це не помітив, тому що в мене тепер буде шовк. По-перше, шовк, по-друге, тканину я буду нормально отримувати. Шкода, що сірку не можу отримувати, але... Але, але...
Якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор Країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!